Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української та світової економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Рада Європейського Союзу 4 лютого офіційно затвердила обмеження цін на нафтопродукти, які походять або експортуються з Росії. Обмеження діятимуть на морські перевезення нафтопродуктів до третіх країн, технічну допомогу, брокерські послуги або фінансування чи фінансову допомогу, яка пов'язана з морським транспортуванням нафтопродуктів до третіх країн. Перший граничний рівень – це ціни на нафтопродукти, що продаються зі знижкою до сирої нафти. На них встановлена межа на рівні $45 за барель. Другий граничний рівень – це ціни на нафтопродукти, що продаються з премією до сирої нафти. На них встановлена межа на рівні $100 за барель. Обмеження почали діяти з 5 лютого 2023 року для суден з російськими нафтопродуктами, які придбані та завантажені на судно до 5 лютого та вивантажені до 1 квітня 2023 року, передбачено перехідний період у 55 днів. Крім того, Європейська Рада повідомила, що повернеться до перегляду механізму обмеження цін на сиру нафту в середині березня, і перегляд відбуватиметься регулярно кожні 2 місяці. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.